Доброго дня! І ви знову на каналі Авторські вірші. Сьогодні я хочу вам розповісти вірш про кохання. Но спочатку підпишись на наш канал, постав колокольчик. А тепер давайте послухаємо вірш про кохання. Дивлюсь в твої карі очі та відчуваю знов тепло. Торкатися хочу волосся, приємний смак, ніби вино. Твої уста дуже солодкі, я дуже-дуже звик до них. До мрії робим разом кроки, я кину все до твоїх ніг. Коли тебе я обіймаю, я відчуваю знов тепло. Тебе так сильно я кохаю, наше життя ніби кіно. Ви вже, напевно, прослухали цей вірш. Якщо він вам сподобався, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментарі. Пишіть в коментарях, який вірш, на яку тему ви би хотіли послухати. А ми їдемо далі, не забуваємо авторські вірші. Підписуйтесь на наш канал, тут буде дуже багато цікавих віршів, наших пісень і ще багато-багато чого цікавого.